Дорогенькі мої, <laughs> добрий день усім. Доброго ранку, миру, миру для України. Я в Італії живу вже багато років. Зараз я вам покажу, як я готую оце радікіо россо. Е, дивіться, ви бачили, крілика я готувала, е, це в холодильнику стояло. Зараз я уберу ось ці ниточки, це такі рулетики вийшли. Вони ось такого розміру, щоб ви зрозуміли, от як половина вилки майже. Лишилося три рулетики. Я готувала разом з горохом, свіжим горохом, свіжо замороженим горохом. Це голова. Мій, мій компаньон сказав, що голову не буде їсти, бо він, я знаю, що він любить, дехто любить їсти голову, але він тільки любить їсти голову з баранчика молоденького. А це казав, що викинути він голову не буде з крілика їсти. Це я би теж її ніколи не їла, це прямо скіфо. Скіфо це противно. Вчора багато ківі купила. Багато, це було набагато більше, ми вже трошки вчора ввечері з'їли і сьогодні я на сніданок уже. Тут зараз я вам покажу, я порізала всю-всю-всю. Е, я зимою багато капусти використовую, і я не їм не помідорів, щоб ви знали, ніколи не купляю зимою і ніколи огірків тим більше. Вчора купила отакий готовий амбургер, бо хотіла зразу що-небудь таке поїсти. Е, амбур, оцей амбургер, бачите, він такий був теплий, ще теплі вони продають. Він був такий менш-більш можна було їсти. А це курка з перцем, ну прямо неможливо їсти. Я деколи дивлюся, як українці купляють в супермеркатах і, і критикують, приносять додому їду, купляють в супермеркатах в Україні, приносять і кажуть, о, то не смачне, то не свіже, то, то, то не смачне, не смачне. А я завжди думаю, ну як може бути не смачне? В Італії що купиш, то смачне. Ні, не смачне. Тому що в Італії ось так само, зараз я вам покажу. Не смачне. Це в супермеркатах готують, вони самі готують. Оця курка, бачите, вона така, це не є курка, це кусочки курки зліплені докупи. А, ну, то не видно. Ну, ви, от, як, якщо її подрібнити, бачите, вона вже дробиться. Вона називається такі страчателлі. Я думаю, що там, де м'ясо продають, їм вже срок підходив, і вони не могли продати, вони це все зліпили, бачите, докупи зліпили, дали, дали перцю, дали, дали всякого там солі. Soprattutto дали курку, куркума. Куркума це означає, щоб воно жовте таке було, а от ця куркума, вона так віддає негарно, вона така несмачна. Я вчора такий маленький кусочок з'їла, ну просто не могла їсти. Такий смак негарний, несмачний. Тут, дивіться, що я зробила. Я тут дала повністю, повністю. Де ж моя ця? Я не маю. Ну, я ж витягнула була ложку, вилку таку велику. Тут я дала одну велику цибулю червону.
Велику червону цибулю, бачите, тут вона ще там під низом є, ви її не бачите. Протушила ту цибулю і зараз накинула цілу, ціле радікіо, ось таке. Ціле-ціле, навіть два можна, гарно помила на великі куски. От спеціально я вам хочу показати, подивіться, на які великі куски, на величезні куски, воно пізніше стушиться і нічого не буде видно. І так от накрити, трошки посолити і, і все, навіть перцю не треба давати. Пізніше, як воно буде тепленьке, дати трошки оцету, чуть-чуть оцету, і воно буде таке смачне, таке смачне. І воно дуже добре з м'ясом буде. Зараз я оце е, дам мою компанію, нехай попробує, <laughs> бо він ще цього не пробував, вчора ввечері він не пробував, а тільки я попробувала, ну, тому що він їв е, інакші речі. І я зараз обчищу ось це. І, е, і ось так, я сьогодні готую, а після обіду я буду виходити, бо після обіду мені треба багато, мені треба крісла, в мене по плані крісла купити, е, піти подивитися, заплатити і при-, привезти два крісла до кухні. Е, пізніше я вам розкажу, які я крісла буду і покажу, звичайно, все покажу, дорогесенькі мої. Сьогодні дуже-дуже тепло, я бачу на вулиці, і сонце є. Йду ногами, двадцять хвилин йти. Я вам хочу показати, як гарно аспарагу виглядає. Вазонок отак, бачите, зелено-зелено. О, цілий рік зелено. І другі сусіди такого не мають. Якби всі так зробили такі вазонки зелено-зелено, це було б дуже гарно і красиво. А так не роблять. І мені це подобається, тому що, бачите, такі балкони. Отут ота дві квітки поставили. Є тут теж таке аспараго, як я маю, таке саме, бачите, ось це в центрі. Теж гарно виглядає. Як поставити три разом, було б набагато красивіше. І, і ось так. Аспараго тут таке воно руками-руками. Е, воно в нас росте гарно, не боїться ні, ні холоду. Ну, сонця не хоче, правда, сонця не хоче, треба від сонця це накривати. Накривати треба трошки. Жари великої не любить. Так, підходжу я вже до магазину. Я хочу взяти два крісла, два дизайнерські крісла «Kartell». Якщо він мені їх дасть за триста шістдесят євро, два крісла, я буду дуже сильно задоволена. Тому що два роки назад ці крісла коштували, одне крісло сто сімдесят євро, Kartell. Чи є вони, напевно, треба заказувати. У нього тут великий вибір є. М. Є, є, стоять, стоять, стоять мої крісла. Тут так само я би могла як якусь лампу, ну, ту абажур який-небудь вибрати.
Тут є багато абажурів. Я буду, як буду купляти, то дуже помало і буду тільки... О, які гарненькі, вау! Вот это да! Бачите, такий затишок в хаті, як ви таку лампаду поставите. Оця, оця теж, всю, всю дизайну тут, бачите, які е, зроблені. Оце крісло моє. Але не біле, а мені треба темно-коричневе. З такими, що, бачите, що можна як, ну, трошки руки поставити, спертися трошки. Вони дуже-дуже вигідні. Я як на нього сіла, я не, не хотіла встати. Ой, йдемо всередину, подивимося, йдемо ще тут глянемо, що тут ще є таке. Ось таке крісло нормальне. Такі круглі лампочки є. Ці настольні лампи. Оця кругла гарна така. Гарні речі є, гарні, гарні. Гарні. Багато гарних речей. Таке крісло широке, гарне. <laughs> Ну, йдемо подивимося. Тут є великий вибір. А що тут? А, відкрито. Я думала, що закрито. Є два таких, бачите, оце мені не подобається. Воно не, не таке зручне. А це зручне. Ось воно стоїть. Чую, песик вже до мене біжить. Чао! Чао! Не будеш мене кусати? <laughs> То це він мене боїться, такі пси добрі. Він мене... Ой, як гарно, тут всього багато красивого є. М-м-м. Всього красивого є. Ось яка ця, я вже купила лібрерію, такі книжки розставити. Ще одна така тунесенька є, теж гарна. Всього багато є, тут мені треба вернутися. От які крісла є, Kartell. Ммм, які гарні речі тут є. Все, мені вже хочеться тут купляти. Ви тільки подивіться, яка ламп, лампадіна така на стіл. Ви подивіться тільки на цей уголок, мінімальний уголок. Ой, яке це крісло, яке це крісло. Ви тільки подивіться на нього, яке воно мінімалістичне, яке воно красиве. То дизайн, то значить дизайн. Ах, ой, як гарно. Ой, як подобається. Все мені подобається тут. Ось моє крісло, от воно стоїть. Ціна є чи нема? Ой, вже продато. Venduto. Отак, venduto. Venduto.
Ай-яй-яй-яй-яй. Як тако з вітрини, то значить за меншу ціну продають. Але це чорне, напевне, чорне. Зараз підемо спитаємося. Що це таке разом продається? Ой, як гарно. Скільки Італії цін не ставлять. Бачите, треба завжди питатися. Це на, до, до, до того до стелі, який фонар засвічений за цей. Ось таке щось я вдома маю. Кругленький такий. О, як гарно. Ось моє крісло. Ось стоїть. Це в такому інакшому тоні. В оранжевому тоні і є в зеленому тоні. Ну, що робити? Я вже не можу, треба зелене. Мені колись два роки назад казала, набери одне крісло, йди неси додому і попробуй. Колір, колір. Чи тобі такий колір підійде? І подивіться, яка лампа. Мама мія, мені це все подобається. Все от то, що мені подобається для моєї хати. Ви тільки подивіться, яке. От в розетку запхав і світить. <laughs> Все подобається тут мені. М-м. Тільки подивіться, подивіться тільки на ту лампаду, мама мія. Яка вона красива. Ви подивіться. І вона знизу світить. Вау, яка краса. Таке, якщо ви хочете, чорне, біле на стіну. Хочете такий фонарик? Ось гарний фонарик. Мені такий треба, щоб мені пальму засвітив. Отакий фонарик, він вверх-вниз і вам буде світити дуже сильно. М-м, які гарні речі. От що означає дизайнерське? От як людина над тим попрацювала, це значить, воно і коштує дорожче, але воно дуже-дуже красиве. Так, оцей мені може підійти. Абажур, ось такий я хочу з такими круг-, круг-, кругляшками. Але він не такий ідеальний, як я би хотіла. Угу. О, як мені це крісло подобається. Я це крісло прямо хочу. Скільки воно може коштувати? Ну, я думаю, вісімсот євро воно коштує.
Ще такий столик і все. Це був би мій уголок такий. Вау, як красиво, мама мія, як красиво. Треба попробувати, як на ньому сидиться. Ну, зараз я сяду. Почекайте хвилиночку, зараз я попробую. Ну, нормально, їдеть, зручно, вверх-вниз. Ой, ой, їдеть, бо має колеса. Колеса має, дорогесенькі мої. Тут в нього колеса є ось такі. Окей, йду я питатися за, за ціни, за, за це все решту. Так, є його брат, того нема, що я його знаю. Брат теж мені вже кафе запропонував, воду запропонував, спитався, чи я пса не боюся. <laughs> Я сказала, ні. Тут десь мають бути, дорогесенькі мої, м- знижки. Оті, що, що щось не продається, таке буває оцінене. Вони колись його ось тут тримали, я пам'ятаю, в такому уголку. Це таке все для електриків. Дивіться, які гарненькі ось це. А, це пластмасове, м'ягенькі. М'ягенькі. Як мені такі магазини подобаються, як воно, як воно просто здалека видно, що то є другі речі, що вони є такі прямо, що мало не коштують. Отакий квадратик теж мені подобається. А що це таке? На такому стовпчику стоїть отакий м'ячик. Ось знижки є, ось тут знижки є. Бачите? Ось такий. Така ціна. Що тут ще цікавого є? От хто, хто впізнає, оце дизайнерські ці лампи такі. Ну, ціни, звичайно, тут нема. Отака мені подобається. Ніколи не купляйте отаку золоту, щоб блистіла. Елеганти ось ця. Зеркало є таке. Він тут зверху живе, цей проприєтарій. Мене навіть до хати один раз був запросив. Я то все у нього купляла, мені навіть показав свою хату, як він живе. Він теж ремонт зробив, показав, які він крісла має. Ця лампочка непогана, але вона і знижки тут немає. Вау! От є ціна дев'яносто дев'ять. Напевне, такі, що засвічуються оці. дев'яносто дев'ять. Тепер в моді є ці, що світять зверху. Що тут ще такого цікавого можна побачити?
Така. З такого матеріалу дуже гарна, теж мені подобається, така висока-висока. Мені ванну ще таку треба. Так, йдемо, де, де щось гарне продають. Так, що, на що ще можна подивитися? Така мавпочка, що світло тримає, мене не цікавить. Угу. Угу. Окей. Треба йти говорити щось конкретно. Угу. Qualcuno che mi può dire prezzi? Certo. Угу. Книжка, да? Угу. п'ятсот п'ятдесят, супер prezzo.
Trentasette.
quattromila.
No, quattrocento.
Ah, <laughs>
quattro e trenta, ora poi vi dico il prezzo scontato. Comunque i colori c'è il bianco, i- il trasparente, eh, e poi nera e prugna.
sì. Mhm.
Quella. Allora, lei scontata, qui parliamo di prezzo di unitario.
E sarà scontato?
È scontata le viene tre e ottantacinque una.
Mhm. Perché da esposizione? No, no. No.
Allora, bisogna sempre un po' capire
Ah, così.
questa.
Si è alzato prezzo, perché due anni fa venuta costava parecchio meno.
Eh, eh sì.
Mi-
Certo che si è alzato, si alzano sempre per i prezzi, non, non c'è proprio soluzione.
cen- centosessanta. Mhm.
E per quanto riguarda la libreria,
Sì, anche libreria mi interessa.
la libreria, quel modello lì.
Quella più alta.
Eh, dunque, la più alta, queste qui sono ehm, due e quindici come altezza
Mhm.
e lei ce l'ho sia con un pezzo chiuso che anche tutta aperta e si parte con un modulo
Mhm.
Che viene duemilacinquecento, duemiladuecentocinquantadue.
Un modulo soltanto.
Un modulo, sì.
Mhm.
tremilaottocentoquarantacinque,
Mhm.
dieci ripiani. Dunque, questa perché costa di più? Prezzo. Allora, dieci ripiani da sessanta centimetri. Ah, la larghezza cambia, centotrentatré e invece questa è centonovantatré.
Mhm.
E in pratica da tre come ce l'ho io, tutta viene cinquemilasettecentonovanta.
Mhm. È caro, caro, troppo caro. Pensavo che costa un po' meno.
No, questa è carissima perché i montanti sono da.
Ah.
Allora, la nera, vabbè, la nera è questa e la grigia, la grigia, la grigia, la grigia, perché sa, eh, perché può darsi che la grigia non ce l'ho e, spo- e qui non ce l'ho, quindi eventualmente dovrei vedere se, se tante volte ce l'ho in magazzino e se ci sono due.
Sì, questa nera, sì. Mhm. Mhm. Grigio abbastanza scuro.
Eh, lo so, però purtroppo eh, il grigio è quello.
Sì, sì. Вийшла я, дорогесенькі мої, мала в центр йти пішки, а тепер не піду в центр, тому що вже нема часу. Ай, манаджа, сходка чуть не впала. За чотириста євро впустила мені чуть-чуть за чотириста євро два крісла. Два крісла, можете собі представити. А два роки назад він мені запропонував за сто. Мені здавалося, одне крісло сто сімдесят п'ять це забагато. Забагато. А цього разу я вже двісті заплатила. Ціни ростуть. Ціни ростуть. Треба купляти. А оця лібрерія, що там є, вона така красива, вона теж дуже гарна, але вона така ціну має, мама мія. Там щось три тисячі, три тисячі. Я теж заплатила дві двісті, моя теж дуже красива. Побачите, скоро привезуть. Піду тут ще погуляю по магазинах. Тут магазини є такі всякі. І піду погуляю, і в центр вже завтра піду. Як була б я на машині, була б поїхала в центр. Та як я на ногах, сьома година, куди вже можна йти? У нас отут пів восьмої закривають магазини. Йду ще отут розслаблюся, подивлюся. Хоч я вчора, після вчора тут я була, нічого мудрого такого аж нема. І от і коли закривають у нас тут. От камічі, бачите? Кому вони потрібні такі довгі? Вони такі довгі, я люблю дуже короткі. Коштували тридцять шість за дванадцять. Все наполовину. Для мужчини піжама коштувала п'ятдесят вісім, за двадцять купляєте.
Дуже гарні знижки, але це така, вона мені не подобається. Все, все наполовину коштує. Всі піжами наполовину. М, Це таке, оце на короткий рукав, штани довгі. Я такого не ношу. М, Ну, що це за, за, за на якусь стару сеньору? Таке в- довге одягнутися. Мій компанію мене не знайде. За дванадцять євро. Задурно віддають. Віддають задурно. Ну, одинадцять євро. Котон стопроцентний. Отут мені подобається. Отакі от. Бачите, сомма. У мене теж така куперта є. Оці дорогі, це ж е, стопроцентний шерсть. Зараз я вам покажу, яка шерсть і скільки коштує. От скільки коштувало, бачите? <laughs> Півмільйона. А зараз двісті двадцять чотири. Що мені тут подобається? Я тут багато дещо купила, але я купила дорогі речі, наприклад, за півціни. Ота як оце, наприклад, сто п'ятдесят вісім за половину. Це дуже марка хороша. Оця ця марка дуже сильно хороша, у мене теж є. Разо, от, разо puro di cotone, зелений такий колір. Непогано, непогано. Такий зелений колір. Ну, не дуже він такий. Я... м. А, ще ось тут такі всякі є, теж дорогі. Я тут, якщо купляти, тільки дорогі речі і наполовину. Ну, що вам показати? Ось це така. Е... Бачите, сто тридцять вісім наполовину. Ну, кольора мені не підходять, кольора мені не подобаються. Такий сірий, ну, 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 сірий, но. Це дуже ляпасте таке. Це дуже роза, дуже кольорове. Ні, я люблю біле, в мене багато постілі білої є. Всі ковдри. п'ятдесят і ще мінус двадцять. Можете собі представити, які ціни? Я тут теж ковдру купила, дуже гарну, дорогу. А менш більшу мені би могла би підійти. Зі шістдесят два на двадцять чотири. Бачите, які штани елегантні. І ось така м'ягеньке-м'ягеньке, тепле-тепле. Розмір, е, розмір аж завели ікс ель. Окей, піжама маємо завтра прийду, вже магазин закривають. І ще й ось такого кольору.
Vuole la mano?
Sì, sì, no, no, grazie.
C'è in chiusura.
Sì, ok, ora posso lasciare così?
Sì, sì, ci penso io.
Grazie. Allora vado via, що магазин закривають. Несподівано ось так.
Не залишуть на на три хвилини навіть, щоб довше покупець побув. Яка в нас бензина, скільки в нас коштує? От, мій компанію має діс, о, е, газоліо і сто один євро шістдесят три, а я заправляю бензину один сімдесят три. Це у нас така бензина. Ось тут така заправка. І ціни. У нас одна бензина. Я не знаю, в Україні три-чотири ціни на бензину є. У нас одна. От бензина. Senza piombo один сімдесят три. Дуже добре.